Ford Focus 2008 року в кузові хетчбек, 163 тисячі кілометрів пробігу, 1.8 бензин на механіки по зниженій ціні. Має противотуманні фари, гарну оптику, легкосплавні диски. Автомобіль повністю обслугований і готовий до будь-яких перевірок на СТО. Давайте подивимося, що тут у нас в салончики. Повний електропакет, тут регулюється світло. Ось такий салончик тканини, є такі підголовники, щоб було зручно їхати, і такі штучки під спинку. Ось таке тут кермо, машинка 2008 року, але все в дуже гарному стані. П'ятиступнева механічна коробка передач, є музичка, CD, AUX, також кондиціонер, підстаканечки, місце для прикурювача і сам прикурювач навіть є. Під кермом в пелюстках можна керувати мультимедією. Ззаду тут у нас також дуже зручний диван, все в дуже гарному стані, такий двохкольоровий, стильно виглядає. Також є такі штучки під спинку. Ось так автомобіль виглядає ззаду. Тут є така шухляда для ваших інструментів, дуже зручна і практична. Там лежать всякі штучки для ваших машин. Гумовий килимок, багажник доволі такий місткий, думаю, влізе багато речей. Кого зацікавив такий автомобіль, приїжджайте до нас, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.